Не проти зіграти з нами гру?
Не проти.
Витягуєте фразеологізм або застаріле слово і маєте сказати, що воно означає. За правильне твердження отримаєте цукерку.
Опа. Пекти раків. Це червоніти.
Правильно.
Опа.
Дякую.
Вискалити зуби. Це типу сміятися так. Цукерка. Ура.
Ось три спроби.
Авгієві стайні. Це щось багато сміття, його треба розчистити.
Все, все. Ні, цукерку.
Ой, дуже дякую.
Щось ви таке мені задали. Милити чуба, давати прочухана. Виговарювати. Ну. Дякую.
Зарубати на носі, типу запам'ятати, напевно.
Так, правильно. Отримаєте цукерку.
Дякую.
О, гав ловити, не бути уважним. Часто я до дослідників так говорю.
Правильно. Правильно, отримаєте цукерку.
Невже? Дякую щиро.
Дякую.
Намотати на вус. Запам'ятати.
Так, беріть цукерку.
Боже, які у вас смачні цукерки. Дуже дякую.
Воно ти, п'ята через десяте знову. Тобто робиш щось не по черзі, не в правильній послідовності.
Правильно.
Правильно?
Пекти раків. Червоніти.
Так, правильно.
Дякую.
Зарубати на носі. Щось запам'ятати.
Бувати у бувальцях. Угу. Цей фразеологізм означає, що людина в житті багато всього пережила, і має великий багаж досвіду, тобто така людина з досвідом.
Правильно.
Правильно?
Так.
Дякую.
Добрий день, ви не проти з нами зіграти гру? Ні, не проти. Витягуйте фразеологізм або застаріле слово, і якщо ви дасте правильну відповідь, ми вам дамо цукерку.
Пекти раків. Червоніти.
Так, правильно.
Дякую.